Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста шістдесят один за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І нам треба замість зірочки, так, зі степенем, степенем з основою P, де P не дорівнює нулю, таким, щоб рівність стала тотожністю. Поїхали. Тотожність знаєте, пам'ятаєте, що це таке: ліва частина дорівнює правій. Тобто в нас є P у сьомому степені поділити на зірочку, так, дорівнює P у третьому. Ви не проти, якщо я аналогічно напишу, у нас з основою P, так? P у сьомому поділити, у нас зірочка повинна бути P в якомусь степені, якому ми не знаємо. Нехай ми запишемо як х дорівнює P у третьому. Я просто поясню, що це означає. Дивіться, при діленні степеня віднімаються. Тобто беремо степеня сім мінус х дорівнює три. Тобто нам треба знайти х дорівнює. І в нас виходить, що зменшуваний від'ємник різниці. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Тобто х у нас буде дорівнювати чотири. Це ми дізналися степінь. Тобто наша зірочка це дорівнює p в степені чотири. Ось таким способом ми з вами будемо розв'язувати. Давайте друге. У нас зірочка поділити на p у п'ятому дорівнює p у дев'ятому. Все, заміняю. Зірочку у нас p буде в х в степені х поділити на p у п'ятому дорівнює p у дев'ятому. Знову ж таки, при діленні степеня віднімаються. Беру тільки степеня х мінус п'ять дорівнює дев'ять. Отже, х зменшуване, так, у нас дев'ять плюс п'ять, або п'ять перенести з протилежним знаком, вибирайте самі. Тобто х дорівнює чотирнадцять. В нашому випадку зірочка це буде p в чотирнадцятому степені. Все, ми на екваторі, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Для мене це дуже важливо. Це означає, що я роблю щось корисне. Так, третє. P в дев'ятому поділити на зірочку, помножити на P у третьому і дорівнює P у сьомому. Дуже тут класно підставляти P в степені х, так набагато легше, ніж просто зірочка. P у дев'ятому, хоча це все індивідуально, мені, наприклад, так легше. P в х в степені х помножити на P у третьому дорівнює P у сьомому. Властивість елементарно лише додавання і віднімання. Беремо степеня. Значить, дев'ять ділення мінус х, множення плюс три, і це дорівнює сім. Ось тут нам треба знайти х. Але перед тим, як знаходити х, пропоную все ж таки звести подібні. Тобто дев'ять плюс три, це у нас буде дванадцять.
Мінус х дорівнює сім. Так легше розв'язати рівняння, так? Х буде дорівнювати дванадцять мінус х. Не буду знову повторювати про зменшуваний від'ємник і так далі. Так, отже, а чому х? О, господи, пробачте, це називається відволіклась. Відняти сім. Отже, х буде дорівнювати п'ять. Перевіряємо. дев'ять мінус п'ять це буде чотири, чотири плюс три буде сім. Будь ласка. Тобто у нас виходить зірочка, це у нас p у п'ятому степені, тому що ми знайшли лише степінь. І четверте, зірочка поділити на p у дев'ятому, помножити на p у четвертому, дорівнює p у десятому. Є. Переписую ще раз. P в степені х поділити на p в дев'ятому, помножити на p. Ну, далі все так само. Не буду сильно розмовляти. Ну що, поїхали. Беремо степеня х, ділення мінус дев'ять, множення плюс чотири дорівнює десять. Зводимо подібні, тобто у нас виходить, що х мінус, мінус дев'ять плюс чотири, скільки це буде? Правильно, п'ять дорівнює десять. Отже, х дорівнює, коротше кажучи, п'ять переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом х дорівнює п'ятнадцять. Ну що, перевіряємо. А ні, зірочка. Дорівнює, це лише ми знайшли степінь p у п'ятнадцятому степені. Так, п'ятнадцять мінус дев'ять це буде чотири, чотири, сто, не виходить. Ні, повинно вийти. Так, п'ятнадцять мінус, боже, п'ятнадцять мінус дев'ять це буде шість. І шість плюс чотири буде десять. Пробачте, все правильно розв'язала. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па.